Ну, а власне, наскільки українці готові до європейських перспектив, ми говоримо з гостем студії. Це народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Томенко. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаю.
Пане Миколо, опитування проводило Українське демократичне коло на прохання Інституту політики. Ви є засновником цього інституту. Розкажіть, наскільки ці результати вони відображають реальну картину на сьогоднішній день в українському суспільстві?
Ну, я думаю, що це адекватні результати, але тут є кілька особливостей. Цифру більше як 43% ми отримуємо в останній час. Тобто попередні дослідження, якщо ми подивимося, була цифра 40-41. Отже, певне, бодай невеличке зростання європейських настроїв чітко ми фіксуємо. Водночас, і це результати різних соціологічних кампаній, не зменшується і прихильників кількість Митного союзу на сході і на півдні. Очевидно, все-таки потужна кампанія, яку ведуть прихильники Митного союзу, і вона не, я б не сказав, що вона суперінтелектуальна, але дає свої результати, тому що все-таки доволі велика кількість, більше як 35% підтримують і цей напрямок. Але, скажімо, моя інтерпретація, якщо би подальша така дискусія тривала, є оптимістичною, оскільки у нас дуже велика кількість громадян за різними дослідженнями, які ми проводили там попередні роки, ми маємо ще такий тренд модний для Західної і Центральної України, для Києва, бо Київ попадає в Центральну Україну за опитувальниками. Це так званий власний шлях України. Це велика кількість патріотично налаштованих людей не вважають, що альтернатива Європейського Союзу є ідеальна, що ми мусимо йти українським шляхом. Ці люди точно ніколи не підтримують Митний союз і Росію. І от запас у нас, потенційно великий запас нових прихильників європейського вибору, ну хай хоча б не як супердобро, але як все-таки кращий варіант, чим аніж Митний союз, є тут. І одну цифру наведу, що якщо загально в нас десь не визначилося там 14-13%, то майже 20% в Західній Україні не визначилось. Тобто це якраз велика кількість людей, яка не знайшла для себе...
Електорат Європи, грубо кажучи, так?
Да, електорат Європи, яка для себе тут не бачить альтернативи.
Потенційний.
От аби ми написали українським шляхом своїм, то вони тут би проголосували.
Скажіть, ну на сьогоднішній день картина така: 43 за Європу, майже 36 за Митний союз. Близько 15 не визначилися. А 7% різниці. Не здається, що це замало?
Це замало, але я думаю, що це, ну, пожинаємо плоди, тому що ситуація фактично була такою, що якщо брати електоральні настрої, що взяти нинішні опозиційні фракції три і Партії регіонів, комуністи, які ще кілька місяців назад все-таки риторику Митного союзу пропагували, і таким чином Україна була розділена на дві частини. Як тільки Партія регіонів в силу відомих і менш відомих обставин, ну, більшість, як мінімум, її прилучилась до нас, до опозиції, сказала, що все-таки, да, європейський вибір – це краще, ніж Митний союз. Я, до речі, мені страшно подобається цей афоризм, чи такий анекдотичний, де я прочитав, що в чому різниця між Європейським Союзом і Митним Союзом, що це як різниця між навчанням і армією. Що якщо на навчання не беруть, то значить, заберуть. Ні, якщо ти на навчання сам не хочеш йти, умовно кажучи, Європейський Союз, то тебе в армію заберуть. Тому ми мусимо оцю різницю пояснювати. Я думаю, що з одного боку покращення тенденції, це як тенденція вже, але я думаю, що і ми винні, опозиція в тому числі, тому що оця наша загальна декларативна риторика, вона себе вичерпала. Тому ми мусимо говорити про абсолютно практичні речі.
Скажіть, от якраз до практичних речей. От представники опозиції наголошують, що шлях євроінтеграції буде підтримувати понад 50 відсотків українців, якщо ухвалені закони ефективно запрацюють. А про які, що саме повинно запрацювати ефективно, щоб більшість українців таки підтримувала Європу?
Ну, йдеться не про вже, але думаю, що мова йде, ми ж розуміємо, що, наприклад, статус повноцінного члена Європейського Союзу – це статус, який до якого ми можемо йти і там 5, і 7, і 10 років.
І 10, так.
Тому я маю на увазі і зміну влади, звичайно, сподіваюся, у 2015 році, але перш за все те, що оцю і наша яка риторика. От ми приймемо закони. Ну, закони влада не збирається це виконувати. Ну, ми прийняли енну кількість антикорупційних законів, а корупція ще збільшується, хабарі, відкати по тендерах ще збільшуються. Ми говоримо сьогодні про стандарти європейської охорони здоров'я. У нас ліки найдорожчі в світі і в Європі. Тому я якраз і кажу, що ми мусимо чітко говорити, що це не ефемерна якась штука, це абсолютно практичні речі. Тобто це якість життя, це охорона здоров'я, це вимога від чиновників інакше працювати. От це все називається європейські стандарти. Як ми перейдемо з такого загальної віртуальної дискусії, світоглядної, а в дискусію практичну, я думаю, що ми можемо знайти більше союзників в підтримці Євросоюзу. І, звичайно, ці механізми мусять працювати, бо як вони не будуть працювати, ніхто не буде підтримати цей європейський вибір, скажуть, що європейські ваші закони ви прийняли, але ніхто їх не виконує, тому, очевидно, нема смислу це робити. Тому від європейської риторики мусимо сходити до практики застосування європейських законів. Це ключ до того, що більше половини громадян скаже точно, що Європа – це наш вибір, і ми за неї будемо голосувати. Тому що коли стане питання через 7 чи 10 років входження до Євросоюзу, тоді ми мусимо це підтвердити. Тоді, очевидно, буде справжній референдум, не теперішній політичний, як хочуть комуністи, а Коли ми мусимо передати частину повноважень входження до Європейського Союзу, коли в перспективі ми мусимо вийти на одну грошову одиницю, тоді ми зобов'язані такий референдум провести. Чи це буде 2020, чи якийсь рік, покаже час. Тому я думаю, що сьогодні, от крім загального такого тренду, ви за Європу чи не за Європу, все-таки ми мусимо щоденно говорити, що в нашому житті практика життя мусить все-таки в варіанті між євразійським чи митносоюзницьким і європейським брати європейське. Я, може, як фрагмент скажу, ми там дебатували, кажу, от подивіться, наприклад, бій останній резонансний, теж показовий, що коли Володимир Кличко бився в Європі чи в Америці, що незалежності, чи добре, чи погано бій проходив, по закінченню цього бою зал аплодував обом бійцям, вони говорили добрі справи один про одного, і в Росії, коли ну, дикі викрики були, і під кінець більше половини встало і почало свистіти, оце теж стандарти європейський і митносоюзький стандарт
Так, Кличко Повіт.
Ну, стосунки між Америкою і Україною не настільки напружені, як зараз стосунки між Росією і Україною.
культури у спорті. Ну, а Україною і Німеччиною, наприклад, і так далі.
Тому, ну, я розумію, так.
Пане Микола, а якщо повернутися до настроїв українців, ви почали з того, що 40% спочатку було, тепер 43% українців готові і підтримують угоду про асоціацію і Євросоюз. Скажіть, будь ласка, за який період часу і як ви гадаєте, от ближче до листопада, який відсоток може бути?
Ну, до листопада, думаю, на 50 ми не вийдемо, тому що часу не так багато, але просто я повертаюся, наприклад, в рік назад у нас був період, коли було рівна кількість прихильників. Був навіть період, коли часом Митний союз був популярніший, чим тренд в бік Європи. Тому я, якщо на тенденцію говорити, то, звичайно, тенденція є позитивна. Це не означає, що в листопаді ми матимемо 50, але цілком очевидно, що динаміка є на зростання європейських настроїв. До речі, на півдні вони зростають, тому що на півдні 26% це теж вища цифра, яка потихеньку, так мити, рухається. Ну і треба, звичайно, правду сказати, що чим більш нахабніше буде вести себе російська влада і Росія по відношенню до України, це теж буде сприяти поширенню європейських настроїв в Україні.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. 43%, як я вже казав, за Європу. Половини, ви кажете, до листопада не буде. Якщо половина українців навіть не підтримують Європу, вам не здається, можливо, варто було би провести у цьому питанні референдум?
Ну, я ще раз кажу, що йдеться, коли ми говоримо про асоціацію, то це в нас проголосовано конституційною більшістю, тобто це не є предмет дискусії, скажімо, сьогоднішня, фактично мова йде про активнішу співпрацю з Європейським Союзом. Референдум потрібний, коли ми говоримо про передачу, от Митний союз – це передача повноважень.
Ну, яка ж ефективніша співпраця, коли Росія відмовляється від співпраці з нами у випадку, якщо ми підписуємо угоду про асоціацію? Це не просто, що ми з Росією працюємо на тих же умовах, на яких працюємо сьогодні, Плюс ми ще ефективніше працюємо з Європою.
Ну, Ну, я думаю, що все рівно за будь-яких обставин сьогодні ми тільки говоримо про те, що теоретично ми вийдемо на історію з референдумом. Сьогодні для підписання асоціації це, ну, є, ну, не потрібно. Я б сказав, що така розкольницька скоріше річ, бо це би, як ми сьогодні починаємо потихеньку об'єднувати сили і в парламенті, у всякому разі в захисті національних інтересів, то сьогодні, ну, точно за митний союз не набереться більшість, але це тільки створить конфлікт сьогодні в Україні. Тому до такого референдуму в перспективі треба готуватися. Але я думаю, що ми не маємо більше як 50, тому що не маємо ну, що побачити, поторкати цю Європу. До речі, от безвізовий режим — одна з визначних речей. Ну, у нас, я вже не пам'ятаю, кілька відсотків українців були в країнах Європейського Союзу, якщо брати по загальній кількості. Тобто я абсолютно переконаний, що як тільки ми отримуємо безвізовий режим і більше людей поїдуть і побачать, що таке європейські стандарти життя, ми прихильників будемо збільшувати. Тому що на сьогоднішній день якась частина, яка має можливість виїхати, ну, Єгипет, ну, там Туреччина і так далі. Коли ну, хоча б 30-40% українців побували в одній з європейських країн, я думаю, що це люди, яких би життя Європи переконало більше, ніж політики переконують європейськості.
Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо дуже за цікаву розмову. На жаль, мусимо закінчувати за браком часу.
Глядачам нагадаю, що це був Микола Томенко, народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».